Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні будемо малювати шматочок кавуна. Розмір малюнку 13 на 11 клітинок. Отже, розпочинаємо. Беремо червоного кольору фломастер і зафарбовуємо одну клітинку. Спускаємось трішки вниз і зафарбовуємо три клітинки в праву сторону. Далі знову опускаємось вниз і зафарбовуємо дві клітинки і одну пропускаємо. Трішки нижче рахуємо з вами 5 клітинок вправо. І також все гарно зафарбовуємо. Далі опускаємось вниз і зафарбовуємо 3 рази по одній клітинці і дві пустих клітинки залишаємо. Далі опускаємось вниз і зафарбовуємо 7 клітинок в праву сторону. Знову опускаємось вниз і згідно схеми 4 рази по одній клітинці зафарбовуємо донизу і 3 клітинки пустих залишаємо. Трішки нижче рахуємо 9 клітинок в праву сторону і також все гарно зафарбовуємо. Стараємось не виходити за лінії для того, щоб наш малюнок був більш гарним та охайним. Тепер зафарбовуємо з вами 3 клітинки вправо, пропускаємо одну клітинку, одну зафарбовуємо і знову ж таки пропускаємо одну клітинку і 3 наступних клітинки зафарбовуємо. Опускаємось трішечки нижче і зафарбовуємо 5 клітинок вправо. Далі нам потрібно буде з вами взяти чорного кольору фломастер і зафарбувати всі клітиночки, які у нас залишились білі. Охайно стараємось зафарбовувати і не виходити за лінії. Чудово! Далі беремо з вами рожевого кольору фломастер і згідно схеми починаємо зафарбовувати. Спочатку одна клітинка, далі трішки нижче опускаємось, зафарбовуємо дві клітинки. Знову нижче опускаємось і починаємо з вами рахувати в праву сторону 7 клітинок. І все гарненько зафарбовуємо. Тепер піднімаюсь трішки вгору і рахуємо дві клітинки вправо. Зафарбовуємо і піднімаємося ще трішки вгору і зафарбовуємо одну клітинку вгору по діагоналі. Беремо світло-зеленого кольору фломастер і рахуємо дві клітинки по діагоналі вниз. Далі опускаємось трішки вниз і рахуємо 7 клітинок вправо. Все гарно зафарбовуємо.
І тепер піднімаємось догори дві клітинки по діагоналі. Далі беремо більш насичений зелений колір і знову рахуємо дві клітинки вниз по діагоналі і зафарбовуємо. Далі рахуємо з вами 7 клітинок в праву сторону. Також все гарно зафарбовуємо, стараємось не виходити за лінії. І знову будемо підніматися вгору дві клітинки по діагоналі. Ну що ж, у нас вийшов ось такий чудовий шматочок кавуна. Сподіваюсь, вам сподобався даний малюнок. І щоб не пропускати наступні мої відео, не забувайте підписуватись та ставити лайки.